Убив батька і боявся зізнатися. У Конотопському районі сімнадцятирічний хлопець лише за два місяці після скоєння злочину розповів правоохоронцям, куди насправді зник його тато. Родина хлопця нещодавно розпалася. Останнім часом юнак жив із батьком. Той полюбляв хильнути за комірець. Переповнила ж чашу терпіння образи на адресу матері та дівчини хлопця.
Е, Молодик звернувся із заявою у чергову частину Конотопської М В та повідомив, що е, батько наприкінці листопада дві тисячі чотирнадцятого року е, виїхав на заробітки е, Київська область, Броварський район. І до теперішнього часу місце знаходження невідомо, і додому не з'явився.
Він почав ображати всю мою сім'ю, тобто мене, маму, брата, сестру, усіх.
Після спілкування з правоохоронцями хлопець зізнався, після чергової сварки убив батька, а тіло закопав. Мотиви вчинку пояснити до кінця так і не зміг. Односельці шоковані, адже зовні юнак увесь цей час виглядав активним. Добре навчався, перемагав у спортивних змаганнях, та й у цілому сім'я не вважалася неблагополучною.
З моєї точки зору, у їх були з батьком непогані стосунки. Коли була мама, взагалі нормальний побут, я ж говорю, будинок придбали, і Володимир сам міг щось зробити, там і такий добротна огорожа, наприклад. Він там посадили сад, розчищено їх там, ну, у дворі кругом усе охайно.
Нині школяр знаходиться у слідчому ізоляторі тимчасового тримання. За статтею «Умисне вбивство» йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.